Всім привіт! З вами sonikka, і сьогодні ми поговоримо про Вонен із ive і чому ж її хейтять за будь-яку дрібницю. Сама вона на сцені з чотирнадцяти років, тобто майже з самого дитинства. І за цей час багато разів її хейтили за будь-що. Номер один. Компанія її виділяє, дають багато партій та по-іншому одягають. Так, таке було з іншими учасницями, але всім на це якось все одно. Про це й поговоримо пізніше. А зараз просто подивіться на фото, де одяг Вонен дуже відрізняється від інших. Ви можете сказати, що вона ведуча, тому її так одягають. Можливо, це правда, але серед ведучих вона теж по-іншому виглядає. Друга причина – це те, що вона співає під фанеру. Ось вам покажу один момент.
푸르른 우리 위로 커다란 strawberry moon 한 scoop 나에게 너를 맡겨볼래. 에어, 바람을 타고 질러 날아오르는 기분 so cool 재미없던
Ви можете сказати, що в кей-попі використовується фонограма, але вона використовується, коли тяжкі танці і артисти просто не можуть співати, а тут вона просто відкриває рот. Але не дивлячись на це, вона дуже гарно співає, так що не треба її хейтити.
지금 느끼는 느끼는 Don't say now 서둘러.
Це була просто неприємна ситуація для тих, хто платив гроші, тому тему закрито. Pick me. Це дословно переводиться як «вибери мене», але це тільки так перекладається. Це типу вона все робить, щоб її побачили, дивно поводиться та робить себе типу милою. Так, звісно, як ви знаєте, не тільки Вонен так називають, але зараз я вам покажу дурні причини, чому її так називають.
아, 이거 몰래 카메라예요, 뭐예요?
하시는 거 되게 신경 쓰고 있더라고요.
네.
그래서 속을 것 같아요.
진화하는 케이팝 한류 열풍의 중심. 안녕하세요. 짱귀여운 체리토끼 원영은행장입니다.
팬들이 궁금해 할 것 같아요. 어떻게 좀 진행이 되는지 하루는?
Я довго на цьому зациклюватись не буду, тому скажу швидко, що це просто треш, крінж, зашквар, і навіть не буду казати, тому що люди просто шукають дрібниці, щоб її похейтити, а те, що вона дотронулась до плеча Хьонджина, це просто частина хореографії, а її за це хейтять.
Взагалі багато хто вважає її образ награний, несправжній та немилий. Якщо ви хоч трошки шарите за кей-поп, то ви знаєте, що образ – це всього лиш компанія. Компанія сказала «будь милою», вона буде милою. В неї контракт, так що вона, можна сказати, раб компанії. А тепер повернемося до початку. Так, коли ніхто з групи не ведучий, то вони одягнені так само. Так що тут е, компанія молодець. А тепер чому Воньон в центрі? Ви можете сказати, так це її позиція. Добре, але ви самі це придумали? Насправді ніде офіційно не написано, що її позиція – це центр. Так що вона просто сама лізе в центр. Вибачте за таке слово, але це так. Візьмемо, наприклад, Найон із Twice. От, в неї позиція офіційно центр. Вона стоїть в центрі, але частіше всього вона стоїть десь по боках, а Воньон завжди з будь-ким міняється, щоб стояти в центрі. Так, будемо чесні, ми всі знаємо, що учасниці самі вибрали для неї цю позицію, і хореограф сказав, що це ідеальна для неї позиція, що вона для нього підходить. Але казати, що це офіційна позиція Воньон, ні, тому що ніде не написано офіційно, що вона центр. Тепер чесно, мене дивують люди, які дивуються, що айдол співає під фанеру. В кей-попі це звичайне діло. Співає та й співає, але накинулась на Воньон. Так, можливо, вона не й танцювала, але багато айдолів, які співають під фанеру, а накинулись саме на Воньон. Тому що... Ну тому що, без причини. Про пікмі це взагалі треш. Чому люди досі не розуміють, що це взагалі не її образ, це саме образ компанії. Їй сказали, вона робить. А причини такі дурні, щоб її так називати? Яке кому діло, як вона їсть? Що це за капець? В кей-попі подібні стандарти до милості. Компанія вирішує все. Це не тільки з нею, я вас не розумію. Ви самі зрозумійте, у неї великий опит роботи, вона працює з чотирнадцяти років в шоу-бізнесі, вона добре володіє лицем перед камерою. Так може тому вона хороша ведуча, так... А про хейт за вагу взагалі говорити не буду, тільки скажу одне від себе. Це взагалі не ваше діло. Ось і все, їй подобається, то все без проблем, це не ваше тіло, якщо це для неї добре. Ладно, а тепер підведемо ітоги за відео, що ми сьогодні дізнались, прямо як на уроці. Кей-поп сообщество дуже токсичне, як на мене. Тільки й хоче, щоб айдол зробив щось погане, щоб захейтити його за маленьку дрібницю, а образ це всього лиш компанія. Та взагалі, всі учасниці ive талановиті. А з вами була Соніч, бувайте!